Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. В цьому відосику новий герой злиття із колаборації, також його навички та орієнтовні коефіцієнти. Приємного перегляду, ми починаємо. Друзі, розробники поділилися інформацією, що нове злиття стартує уже орієнтовно через тиждень. Тобто, якщо бути точним, п'ятого червня буде класичним. Що це означає класичне злиття? Це те, що нам потрібно буде збирати рідкісних героїв, із них робити епіків, а із епіків, відповідно, вже можемо зробити легендарочку. Поки що невідомо, чи епіки та рарки будуть різні герої, чи це буде один герой. Невідомо. Краще, відповідно, щоб був один герой. Дане, даний тип злиття є самим складним, але, скажу вам зразу, герой того вартує. Погнали! Звати даного героя Фолін Рудоборід. Давайте я вам зачитаю, що самі розробники про нього думають, а далі підемо уже відповідно по його навичках. Давайте я включу візуалізацію, як він буде виглядати. Поділились тільки ось таким скріншотиком. Це буде легендарний герой червоної стихії, тип атака з фракції Гноми. Що ж розробники про нього самі написали? Фолін Рудоборід – універсальний завдавач шкоди, який добре підходить як для ПВЕ, так і для ПВП контенту. Він також є найкращим вибором проти Куроси, безжального боса у тимчасовому підземеллі. Е, про Куросу я розповідав в окремому відосику, це нова міфічна буде героїня, яка буде босом в тимчасовому підземеллі. Погнали, друзі, по його навичках. Отже, Фолін Рудоборід А один називається Винищувач нечисті. Атакує всіх ворогів. Перед атакою має двадцять п'ять відсотків шанс накласти слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. Якщо ціль герой з альянсу нечестя або нечистя, бос або слуга боса має п'ятдесят відсотків шанс накласти слабкість на два ходи. Вороги з альянсу нечестя, боси та їхні слуги не можуть відбити цей ефект. Якщо слабкість вдається накласти на всіх ворогів, отримає додатковий хід. Що у нас тут на книжечках? На книжечках плюс двадцять п'ять відсотків до шансу, також двадцять відсотків до демеджу. Ну, відповідно, трішки багато хоче книжечок. Тобто у нас буде Шанс на накладання слабкості по босах і по Альянсу Нечестя сімдесят п'ять відсотків. Якщо він на всіх наклав, відповідно, буде додатковий хід. Йдемо до його наступної навички. Назад у пекло. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Якщо ціль герой з Альянсу Нечестя, бос або слуга боса, кожен удар натомість ігнорує п'ятдесят відсотків її захисту. Кожен удар скорочує атаку цілі на п'ять відсотків, максимум двадцять п'ять відсотків. Також із кожним ударом збільшує власну атаку на п'ять відсотків, максимум п'ятдесят відсотків. Це мені вже дуже і дуже подобається. Що у нас на книжечках? Перезарядка буде всього-навсього три ходи плюс двадцять відсотків до демеджу. І це досить і досить крута навичка. Йдемо до його А три. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Якщо перший удар критичний, шкода, завдана другим ударом, збільшується на десять відсотків. Ігнорує невмирання та щит. Е, А три оскаженіння називається. Що я хочу вам за неї сказати, досить прикольна навичка, б'є два рази, накладає сам на себе перед атакою збільшення атаки, тобто він самодостатній, не потрібно бафера йому в команді. Плюс вміє ігнорувати щит та невмирання. І це досить таки прикольна навичка. Що по книжечках? Плюс двадцять відсотків до демеджу і буде перезарядка всього-навсього три ходи. Прикольно, мені подобається. Пасивочка. Активує навичку винищувач нечисті, тобто А один, кожні п'ять власних ходів. Вороги з Альянсу Нечестя, боси та їхні слуги не можуть завдавати цьому герою критичного удару. Пасивочка не має перезарядки і аура збільшує атаку у всіх битвах на тридцять відсотків. Так, друзі, давайте ми спочатку перейдемо до його орієнтовних коефіцієнтів, які, на мою думку, будуть справедливі. Також після релізу цього героя ми порівняємо, чи був я правий, чи ні. Якщо, відповідно, був правий, то будемо е, ось таку е, фічу додати в кожен відосик, коли буде вино-, виходити новий герой на злиття, або буде якась рання для мене інформація, відповідно, для героя. Е, погнали. Давайте я ось так вам це закрию. Отже, на мою думку, А один, так як вона є масуха у нього, орієнтовний коефіцієнт справедливий буде два і п'ять, мінімально два і три.
На А два, А два у нього атакує одного ворога двічі, кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. На А два в сумі коефіцієнт п'ятірка. Орієнтовно може бути там чотири і вісім, п'ять і три, орієнтовно п'ятірка. Це буде справедливий коефіцієнт. Чому я такі коефіцієнти виставив, я зараз все розкажу. На А три в нього масуха, яка б'є два рази. На мою думку, справедливий коефіцієнт мінімально четвірка, мінімально, максимально чотири і п'ять, чотири, максимум і сім. Але мінімально четвірка має бути. Чому я так такі коефіцієнти йому розставив? Давайте ми підемо до наших існуючих героїв, і я вам розповім, чому ж я ось такі коефіцієнти йому обрав і думаю, що вони ось такі будуть справедливі. Йдемо до його автоатаки. Автоатака у нього масова. У нас є декілька легендарних героїв, які, відповідно, ну, трішки схожі. Перший легендарний герой у нас є з темних ельфів, це є Рея. В неї автоатака Масуха може накласти зменшення захисту. тридцять відсотків шанс, на книгах п'ятдесят. Е, в нашого гномчика буде слабкість. Е, тут коефіцієнт складає два і п'ять. Тобто, по факту, буде справедливо, якщо у нашого гнома буде ідентичний коефіцієнт два і п'ять. Далі, є ще один подібний герой, легендарний. Він є у нас у священному ордену, і це Купідус. Автоатака також масуха, коефіцієнт також два і п'ять. Але тут є ще шкода збільшується на п'ятнадцять відсотків, якщо ціль перебуває під дією штрафів. Е, так, Купідус трішки інакший, так, Купідус ще з Венерою бустить шкоду собі на двадцять п'ять відсотків, це досить сильно, але коефіцієнт на масуху тут також два і п'ять. Ідемо до його А два. Е, з легендарних героїв я не знайшов подібного героя, але є з гномчиків епічна героїня, яка досить подібна. В нього, давайте я вам ще раз зачитаю його А два, атакує одного ворога два рази, кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. В Гали є А три. Ідентична. Кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі, отримає додатковий хід. Прикольно, прикольно. В Гали, в принципі, що тут, що тут, коефіцієнти майже однакові чотири і сім, чотири і вісім, але це епічна войдова героїня, тому я легендарочці поставив в сумі п'ятірочку, тобто на один удар два і п'ять коефіцієнт. Ось чому я так обрав, спираючись на Галу Довгокосу.
Е, ну, приблизно однакові навички, тільки вона тут отримує додатковий хід, а він не отримує. Ну, але в нього свої фішки. Далі. Ідемо до його А три. Атакує всіх ворогів два рази, і відповідно коефіцієнт, я сказав, що мінімально має бути четвірочка, ну від, від четвірочки там до чотири п'ять, чотири сім, до п'ятірочки, так? Ну, п'ятірку точно не дадуть, але ось я надіюсь, що його е, коефіцієнт не буде менший, ніж четвірка. Чому я так обрав? Знову ж таки, йдемо, повертаємось до нашого священного ордена. Є подібний герой Купідус, він тут також вміє себе бафати збільшенням атаки. В нього тут коефіцієнт дуже великий, але ми будемо дивитися на його А два. У Купідуса А два вміє накладати випалювання здоров'я, тобто не просто б'є, а робить якийсь додатковий ефект. Коефіцієнт тут складає четвірка. Але враховуючи те, що в нього ще баф пасивочкою, тому я і сказав, що очікую від четвірки до п'ятірки. Коефіцієнт на його А три. Надіюсь, зрозуміли, чого такі коефіцієнти я йому навангував. Далі. Якщо ми беремо в розрахунок те, що Альянс нечестя, так, він буде дуже добре проти них грати, і вороги з цього альянсу, також боси, не будуть завдавати йому критичних ударів. Якщо подивитися, то ці всі фракції дуже мають багато аренних героїв. Той ж самий Карніч, той ж самий Мортумакап, Хеліка часом появляється і так далі, і тому подібне. Чешир дуже часто, Інітве, Шелко. Далі з Несмертної Орди. Каламітус дуже рідко на аренці, Ротос дуже часто на аренці. По факту, по факту все. Час від часу Вальканен появляється, як Д Д, інших героїв я не розбираю зараз. Темні ельфи, в них тут не дуже все яскраво. Ну, часом Фаталіс може приємно здивувати. По факту все. Фолік зараз дуже рідкий гість на, як Д Д на аренці. Далі е, відступники. Ембріс майже в кожному бою. Далі Арекс дуже рідко, але дивує своєю шкодою. Далі, е, ну, Кальвалак зараз по-інакшому грає. Лускунчик, да, да, Гегемон, так, так, Нарсес, так, так, і навіть Червова Королева. Дуже багато тут є героїв, які одягаються в Д Д, і, відповідно, проти них всіх даний гном буде себе супер чудово почувати. Рекомендую всім робити даного героя. Звісно ж таки, після того, як будуть відомі орієнтовні коефіцієнти, які вже будуть підтверджені тестерами, я, напевно, запишу окремий відосик, де я в результаті скажу, чи буду я його робити, чи буду я його рекомендувати вам робити. Але зараз чисто на папері герой мені дуже сильно подобається, і я схильний зараз до того, що буду його робити. Ось такий відосик. Якщо сподобалося, знаєш, що зробити, напиши в коментарях, що ти думаєш про даного гномика, чи плануєш робити, чи ні. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.